У центрі Бродів відбулося пам'ятне віче, яке стало традиційним. Увага на екран. Цей день пам'яті і скорботи про жертв, які загинули або постраждали в Україні внаслідок політичних репресій комуністичного режиму. Після повномасштабного вторгнення рашистів терор і політичні переслідування стали моторошною реальністю для величезної кількості українців, чиї міста і села окупували війська агресора.
Україна бореться за те, щоб звільнити свою землю від окупантів і відновити суверенітет. Але нині в нас є захист. Нині ми маємо надійну опору. У нас є Збройні сили України, у нас є армія незалежної української держави, яка зробить усе для того, щоб не повторилася трагедія ХХ століття.
Сергій Нікішин, Василина Куть, Дмитро Стоцький, Богдан Куть, телеканал Броди online.